1+1 продовжує національний телемарафон. Ірина Прокоф'єва, я Євген Плінський. І з нами в студії Олена Комар, авторка ідеї та засновниця ютуб-каналу про здоров'я «Здоров'я Live», засновниця громадської організації «Медичні ініціативи». Вітаємо вас, Олена. В студії традиційно денний ефір розмови про здоров'я.
Вітаю вас.
Абсолютно точно. Сьогодні будемо говорити про так звані травми-невидимки. Це те, що називається у медиків акубаротравма, але ми знаємо це, не знаю, це захворювання, не захворювання, власне, розберемося, як контузія, що відбувається з людиною, як це впливає на наших захисників, як часто вони отримують подібні травми. Олено, сподіваємося почути від вас усі ці відповіді на всі ці запитання.
Ну, це насправді біч зараз на фронті, особливо з постійним використанням ворогом керованих авіаційних бомб великої потужності. Військові кажуть, що коли прилітає кілька кабів, особливо там великих, там від 500 кілограм, то це відчувається взагалі як сейсмічна активність навіть під землею, да, як маленький землетрус. А по впливу на людину навіть вибух кабу на відстані, він настільки б'є по голові, простими словами, що люди втрачають орієнтування в просторі і потім мають дуже серйозні наслідки. І питання контузії вже стало, ну, в нас фактично майже всі військові в тій чи іншій мірі вони
Угу.
піддаються цьому впливу, да, впливу контузії. Розкажіть, що це таке, чому це хвороба невидимка, як сказала Іра?
Та Ірина правильно сказала, і хвороба невидимка, і правильно сказала, що це контузія, акубаротравма – це одне і те ж. Тобто контузія, вона така більш застарілий термін, по-сучасному це все ж таки акубаротравма, але дуже часто і досі використовують військові самі контузія. Там, якщо приходить військовий на прийом, каже, а в мене тих контузій вже більше 10. А що таке акубаротравма? Це, от правильно теж ви сказали, це вплив високого інтенсивного звуку, який поєднується з ударною хвилею. І найчастіше, що відчувають наші військові, наші захисники, це в першу чергу дуже сильне погіршення слуху, це можуть бути головокружіння, це може бути нудота, це може бути рвота, це може бути, пам'ятаєте, як колись ми бачили в якихось голлівудських фільмах, зараз, на жаль, це реалії сьогодення, коли відбувається вибух і в героя починає текти кров з вуха. От тоді, власне, відбувається розрив барабанної перетинки. До речі, акубаротравма – це захворювання, яке не має аналогів серед захворювань мирного часу. Це виключно військова хвороба. А про що ми сьогодні ще маємо поговорити, дуже важливо, це про те, що шляхи корекції, як ми можемо допомогти військовим, яким чином, коли ми використовуємо хірургічне лікування, коли ми використовуємо медикаментозне лікування.
А механіку впливу можете пояснити?
А от зараз хочу розказати, що відбувається.
Да, от відбувається вибух, йде вибухова хвиля, як вона проходить крізь організм, і на неї, я так розумію, реагує мозок, реагує там, не знаю, очі, вуха, наш внутрішній органи.
Угу. Угу. Наша слухова, вухо.
І як це відбувається? От механіка, бо всі, ну, контузія, акубаротравма, да, от механіка як?
Всі приблизно що знають, до кінця не розуміють, чому, через те, що воно дуже складно насправді пояснити. Є деякі такі акубаротравми, які поєднуються, наприклад, з травмою головного мозку, і їх на МРТ практично, тобто це такі зміни на мікрорівні, які на МРТ практично невидимі. А що видиме, що точно завжди на себе звертає увагу, на що страждають найбільше військові, це ураження нашого слухового аналізатору. І тут є кілька варіантів розвитку подій. Перший варіант – це коли уражається, наприклад, та ж барабанна перетинка, відбувається її розрив. Другий варіант – це коли уражається, в нас є в середньому вусі слухові кісточки, три маленькі дрібненькі кісточки, які передають звук до внутрішнього вуха. І іноді за рахунок цієї ударної хвилі відбувається розрив ланцюга слухових кісточок, і це теж призводить до втрати слуху.
Це тимчасово чи назавжди?
Якщо це не полікувати, то це назавжди. То це однозначно, це і що розрив барабанної перетинки, що розрив ланцюга слухових кісточок, це все покази до тут, власне, хірургічного лікування. Окремо може бути ще вплив акубаротравма може розвинутись в пацієнта у вигляді такого вираженого невриту слухового нерву. У нас в медичній термінології це називається гостра сенсоневральна приглуховатість, коли відбувається дуже сильна втрата слуху, при тому і ланцюжок слухових кісточок, і барабанна перетинка, вони абсолютно нормальні. А крім цього, це ще вона дуже часто йде в поєднанні мінно-вибухової травми, коли, власне, відбувається ураження головного мозку, коли відбувається порушення кровообігу, коли відбувається порушення ліквородинаміки. І в сукупності це все виглядає дуже важко. Ви тільки що говорили трошки про кількості. Друзі, які мої, які працюють медики на стабілізаційному пункті, коли їх запитуєш, яка кількість військових там сьогодні було поранених, називають кількість, я кажу, яких травм найбільше. Завжди, кожен день найбільша кількість військових – це військові з акубаротравмою.
Тобто з контузіями. А якщо говорити, от власне, де діагностують, як правило, в стабпунктах ці контузії, і там же їх і лікують, чи це якийсь окремий припис, ти маєш поїхати там десь в госпіталь, десь в тилове місто для того, щоб там тебе полікували, але ти втрачаєшся як бойова одиниця на цей час.
Угу. І тут таке серйозне дуже питання, бо більшість знає вже історію, коли акубаротравма лікують 3 дні, і ти назад повинен повернути військового, чи там йому відновився слух, чи не відновився, не дуже уточнюють. Їх повертають назад в особовий склад роти. А як мало би відбуватися це в ідеалі? Тобто на стабілізаційному пункті є лікар, не завжди це є лор, але більшість лікарів на стабілізаційному пункті вони можуть оглянути вухо на предмет розриву барабанної перетинки. Тобто, якщо вже є кров з вуха, в більшості випадків це неоднозначно, бо може бути ще травма зовнішнього, наприклад, шкіри, зовнішнього вушка, зовнішнього слухового ходу, але в більшості випадків, якщо там сильна втрата слуху, головокружіння, шум, дзвін у вухах, у голові, швидше за все там вже буде розрив барабанної перетинки або розрив ланцюга слухових кісточок.
То це однозначно.
А інший випадок, коли цього немає, коли просто в військового чи військової сильне зниження слуху, шум, дзвін в голові, тошнить, це ще може свідчити, власне, про ураження слухового нерву. І тут повинна бути медикаментозна тривала терапія. І найголовніше,
А що ви називаєте медикаментозною тривалою терапією? 3 дні чи тиждень, два?
ну, 3 дні точно ні, 3 дні точно ні. Основна умова всіх, хто мали акубаротравму, вони потребують там спокою і ідеальної тишини, що теж не можуть військовим забезпечити, відповідно, повного відновлення немає. Але, наприклад, якщо говорити вже, коли діагностований розрив барабанної перетинки чи діагностований розрив ланцюг слухових кісточок, це показ до хірургічного лікування, і в Україні роблять таку хірургію. А що важливо ще сказати про ці хірургічні лікування? Багато лорів як спеціалістів в Україні. Багато є стаціонарів, де проводять різні лор-операції, але насправді операції на органах слуху, тобто вушні операції, дуже мала кількість лорів, загальних лор-хірургів, дуже мало людей, які освоїли і успішно проводять операції на мікрорівні. Тобто такі центри є в Києві, в госпіталях у Львові, в Харкові, але це не рутинно. Тобто не кожен стаціонар, де проводять лор-операції, проведе тимпанопластику, тобто це пластика барабанної перетинки.
А в чому складність?
Технічно складна дуже, тобто це зона дуже технічно складна, це мікроінструменти, це мікроскоп, це спеціальне обладнання, не кожен, тобто більшість лор-операцій, вони не вимагають таких спеціального обладнання, як операція на вусі. І, наприклад, в нас в Києві такі операції проводять в лор-інституті, а крім цього, ці операції, і там кожен день приблизно є там відділення мікрохірургії вуха, кожен день в цьому відділенні оперують приблизно 20 військових з приводу акубаротравми того чи іншого, там, чи розриву слухових кісточок.
А чи має бути там якийсь реабілітаційний період після проведення такого хірургічного втручання?
Так, після реабілітаційний період в них є 30 днів, їм дають ВЛК на 30 днів, але хочу ще сказати, що черга військових на таку операцію – це приблизно 3 місяці. Так, тобто є дуже великий потік, тому що ми вже сьогодні говорили. Окрім цього, є ще один приватний центр лор-хірургії «Риноклініка», де теж почали проводити такі слуховідновлювальні операції, і всім військовим вони проводять абсолютно безкоштовно. Також знаю, що такі операції проводять у Львові і в Харкові, але там теж черга і дуже велика кількість.
От ви сказали б, що от там військові лікарі розповідають, що приходять військові і кажуть, там в мене цих вже контузій було там 10 штук.
Угу.
І вони є ж різні по своїй силі. Да? Не кожна контузія, вона виливається в розрив барабанної перетинки.
Не кожна, слава Богу.
А є такі, ну, в лапках легкі контузії. Як вони впливають на людину, на її здоров'я, на військового, і якщо от вони дійсно накопичуються, ну, от там у людини дійсно там 3, 4, 5, 10 якихось легких контузій, і в нього немає зовнішніх проявів, в нього там, ну, пройшов період, да, поболіла голова, пройшла, ну, да, була якась там нудота, ну, пройшла, але ж ця хвороба, вона має накопичувальний ефект.
Голова поболіла, знаєш, випив там якесь знеболювальне та й пішов собі далі.
Чи немає?
Це, власне, таке питання, я кажу, що саму і так істотно дослідити зміни, такі це надзвичайно мікрозміни, яких важко дослідити однозначно і пояснити, що відбувається з організмом. Але так, щоб безсимптомно, контузія не може бути. Все-таки будь-яка людина, яка зазнала контузії, в неї буде головокружіння, в неї буде відчуття якогось такого тошноти, в неї буде відчуття хиткості ходи, трошки порушення хиткості ходи. Тобто в сукупності навіть легка контузія передбачає, що хоча б там 3-5 днів лікування. В ідеалі там контузія з вираженими симптомами – це місяць лікування. Але ми розуміємо, що зараз на даному етапі нашої війни, якщо ми маємо, що найбільша кількість військових має акубаротравму, тобто якщо ми розуміємо, 30-50 військових в день мають акубаротравму. Давайте тепер собі уявимо, що 30-50 військових, вони йдуть на місяць на лікування. Значить, має хтось прийти замінити. Тобто такий трошки замкнутий круг. Але, звісно, я за те, що кожного військового, який має акубаротравму, він потребує лікування. Плюс я все-таки лор-лікар, я все-таки за збереження слуху. В гострому невриті, при гострому невриті гостра сенсоневральна приглухуватість – це захворювання, яке дуже часто залежне. Тобто, чим швидше ми почнемо лікування, це вже, власне, йдеться не про хірургічне лікування, а про медикаментозне відновлення слуху, тим більше шансів, що ми відновимо слух в даного конкретного воїна.
А якщо, умовно, контузію затягнути в лікуванні? Якщо от, ну, там, пропити 3 дні прокапатися і пропити знеболювально, умовно, я не знаю, як це лікується, не звертати на неї уваги і далі собі жити.
Угу.
Чи може вона в часі проявити себе, показати себе з більшою силою?
Ну, дивіться, відносно, наприклад, з життя ми не можемо сказати, що контузія – це те захворювання, яке, в принципі, потенційно може забрати життя. Але чи може воно привести до якоїсь інвалідизації? Очевидно, що може. Тобто, в першу чергу, людина може втратити слух. Абсолютно реально, і такі історії є, коли навіть медикаментозно чи хірургічно вже не вдається відновити слух. Звісно, що ми дамо рекомендації таким воїнам, що можна поставити слуховий апарат, чи можна поставити кохлеарний імплант, але це вже людина з інвалідизацією. Чи можна сказати, що неврологічні якісь симптоми, які в неї є, там у вигляді сильних спастичних головних болей, головокружінь, будуть посилюватись? Однозначно так. Тут відповідь одна. Звісно, що кожен військовий заслуговує на адекватне повноцінне лікування і повернення в стрій не як фізичної одиниці, а як фізично здорової реабілітованої одиниці, яка готова виконувати подалі свої військові завдання, які стоять перед ним.
Хвилина залишається, Олено, давайте все ж таки підсумуємо і скажемо, якщо є контузія, що ми робимо, наші кроки?
Якщо є контузія, я б ще дуже хотіла озвучити, щоб попередити, наприклад, ускладнення при лор ускладнення при контузії. Завжди рекомендації є для всіх, вони для цивільного населення будуть актуальні. Коли ми чуємо вибухи, ми повинні лягти на підлогу, закрити обома руками вуха якнайщільніше і відкрити рота. Друге, будь-який військовий, який йде навіть на тренування, повинен користуватись індивідуальним захистом для нашого слуху. Є такі в лапках доброзичливі поради, що не одягай навушники, натренуй вухо. Натренувати вухо неможливо, а втратити слух навіть на навчанні під час там стріляння абсолютно реально. І дуже важлива ще рекомендація, що будь-який військовий повинен знати, що на всій території України, в державних установах і навіть бачите, як в приватних клініках, от як Ріно, ці слуховідновлювальні операції для них робляться повністю безкоштовно. Тобто, якщо нас слухають зараз родичі військових, які мають проблеми з слухом, звертайтесь, будь ласка, шляхи корекції є, можливо і реально допомогти.
Дякуємо вам.
Дякую вам дуже, да, важлива тема.
Але слухаєш, хто б міг подумати, що лягти на землю під час якогось вибуху і закрити вуха, що це має цілком практичне проявлення.
І це, до речі, перша практична порада, як себе поводити при вибуху. Не лише там знаходитись в укритті, ще щось, але якщо ви бачите, там умовно наближається шахед або ракета, підлітає, і ви розумієте, що зараз станеться вибух, не відкриваємо широко очі, дістаємо телефон, да, а закриваємо руками вуха, відкриваємо рот.
Угу. Дістаємо телефон.
Це для того, я так розумію, щоб компенсувати тиск, да, і удар, да.
Тиск і попередити розрив барабанних перетинок. Угу.
Важливі поради.
Олена Комар, авторка ідеї та засновниця YouTube-каналу про здоров'я «Здоров'я Live», засновниця громадської організації «Медичні ініціативи» і лор-лікар. Дякуємо вам за те, що прийшли.